Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі XSPORT. Мене звати Євгеній Гладун. І сьогодні ми поговоримо із дворазовою олімпійською чемпіонкою та багаторазовою чемпіонкою світу зі спортивної гімнастики Лілією Подкопаєвою. Приємного перегляду!
Representing the Ukraine, Лілія Подкопаєва.
Вітаю, Лілія. Ваш виступ тільки що відбувся в рамках дискусійної панелі «Спорт під час війни» тут на Sport Business Club. Розкажіть саме от у рамках цієї дискусійної панелі, як сильно, на вашу думку, український спорт зупинився у розвитку за ці два з половиною роки майже?
Е, ну, я думаю, що всі українці розуміють і бачать, що відбувається, да, скільки школ, палаців спорту, да, розбомблені і в руйнуваннях. Тому, звісно, ми, ну, не зупинилися, але розвиток наш трошки. Но, що я хочу сказати, я дякую всім тим і, тим і спортсменам, і а, менеджменту, да, країни, що не зупиняються і знаходять виходи а, на партнерів, щоб наші діти змогли тренуватися або за рубежом, або а, привозити їх до Києва і намагатися тут зробити а, умови, щоб можна було продовжувати тренування. Звісно, це дуже впливає на психологічний стан кожного спортсмена, тренера, тому що більш, напевно, да, вже більш п'ятисот спортсменів загинуло, і це, ну, це просто жах, але дякувати, знаєте, там низький уклін тим, хто боронить нашу країну, і ми маємо всі змогу продовжувати там навчання, тренування, да, і а, їхати на змагання, щоб підіймати наш прапор вище за інших. Тому, звісно, просто це феноменальне зараз, це такі, знаєте, на людські, людські можливості, вони, здається, обмежені, але дивлячись на цю, на цю ситуацію, ти розумієш, що вони не обмежені.
Тобто глобально для того, щоб український спорт повністю вийшов на такі рейки повноцінні, треба дочекатися кінця війни. Під час війни неможливо поновити такий прогрес, який був раніше.
Ні, неможливо поновити такий прогрес, який був, тому що зали закриті, розбомблені, їх охопила тиша, їх просто не існує. Тому багато людей, хто виїхав за кордон, і спортсмени, і ті, хто почав тільки займатися спортом, тому це буде дуже велика ще проблема, знаєте, відновити роботу на такому рівні, який був, був до початку повномасштабного вторгнення. Тому, ну, треба буде працювати, працювати по всіх напрямках. Ви ж розумієте, що в країні стільки питань, що просто от куди не под-, ти не, не подивишся, всюди треба закривати дири.
А от кілька днів тому ви у себе в соцмережах розмістили пост про те, що у вас була зустріч із головою НОК Вадимом Гутцайтом. Розкажіть, який формат і які цілі ця зустріч мала на увазі?
Ми обговорювали питання, що стосовно до ще більш недопуску росіян та білорусів, да, до змагань, навіть під нейтральним прапором, це таке собі, але все одно, знаєте, спорт – це такий політичний інструмент, і спортсмени – герої, і на ні-, вони такі рупори, тому треба тиснути, треба не давати можливості навіть голову підняти, тому що наші спортсмени захищають країну і не можуть в повному обсязі готуватися до змагань. Тому це обговорювали, що треба зробити ще, як заохочувати спонсорів та меценатів, щоб допомогти нашим спортсменам, тому що ми розуміємо, зараз спорт на такому рівні, що треба, ну, підтримка, це і вітаміни, це багато факторів, які е, стосуються любого е, виду спорту.
От ви зараз заговорили про міжнародну підтримку і згадалося ваше інтерв'ю місяць тому. Ви розказували історію про те, як у Японії, посол Японії вам розказував про те, як ви своєю перемогою на чемпіонаті світу підняли імідж країни сильніше, ніж робота їхнього посольства за якийсь час.
Це правда.
А ви можете провести якісь паралелі із сьогоденням, як успіхи наших спортсменів можуть вплинути на підтримку світову чи на популяризацію нашої позиції?
Ви розумієте, а, зараз от, ну, війна в Ізраїлі трошки змістила фокус, да, з України на Ізраїль, тому що там війна теж. І тому спортсмени, коли підіймаються на саму високу сходинку і підіймають прапор, то весь світ зараз дивиться на Україну і розуміють, і коли спортсмени говорять, що війна в Україні не скінчилася, що нам потрібна допомога, нам потрібна підтримка наших західних партнерів, тому що Путін ніколи не зупиниться на тому місці, де він зараз, да? Він буде тиснути, тому нам треба е, розуміти це. І коли ми в Америці, в Європі розповідаємо пересічному громадянину, що треба підтримка, що треба допомога, фінансо-, фінансова допомога в першу чергу, щоб ми могли чинити опір загарбникам.
Ну, от і ви часто публікуєте в соцмережах публікації з якихось мітингів в Америці на підтримку України. Скажіть, а от за ці, ну, майже два з половиною роки немає відчуття, що інтерес американців згасає до України і підтримка слабша?
А, може, десь є, але я на це не звертаю уваги. Моя а, особиста позиція, я повинна зробити все, що я можу. І тому мої соціальні мережі – це такий майданчик, де я можу говорити зі своїми фоловерами, з тими людьми, хто слухає і а, там, може впливати на їх думку. А це там прості громадяни, це політики, там навіть, навіть республіканці, які там не хочуть там підтримувати Україну. Ми намагаємося знайти шляхи, щоб їм донести, що відбувається і чому, саме чому вони повинні приймати рішення на підтримку України. Тому для мене немає значення, що відбувається. Я знаю, що я повинна зробити, з ким я повинна говорити, що я повинна робити, щоб нас слухали. І тому мій, мої соціальні мережі – це майданчик. Я кажу, друзі, якщо я можу там зібрати кошти, там, розказати, що відбувається, пишіть, дзвоніть, давайте робити разом колаборації, щоб тримати цей тиск і інформаційний простір, щоб, тому що це наша, ну, наша країна, і ми, наша батьківщина, ми не можемо по-іншому.
Ну і ще хочу повернутися до питання дискваліфікації росіян. Ви говорили, що у вас була зустріч із Вадимом Гутцайтом, головою НОК, і у своїх соцмережах часто публікуєте пости на цю тематику, навіть два закріплених поста в інстаграмі у вас на стосовно бану. Як ви думаєте, чому МОК все-таки прийняв рішення частково допускати росіян? Це питання корупції чи якась більш глобальна проблема?
Дуже цікаве питання. Я думаю, є і той, і інший фактор. Вони намагаються бути, ну, хорошими для всіх. Але, знаєте, як, ну, колись Олімпійські ігри були створені для того, щоб зупиняти війни. І я би хотіла нагадати руководству Міжнародного олімпійського комітету, що вони мають силу, power, та, щоб зупиняти теж війни через спорт, тому що подивіться, що а, робить країна-агресор. Вона використовує своїх спортсменів як рупор. Да? Тобто, якщо один сказав, люди прислухаються і вірять. Тому треба тиснути і не допускати в ніякому, ніякому плані, не нейтральний, ніякий. Просто от, але, ну, ми ж розуміємо, що дипломатія і якісь там вони зберігають за собою там право там якісь там моментів, тому, ну, ми повинні робити, що ми можемо зробити, а відбувається, ну, происходить те, що происходить.
Дійсно, важко не погодитися, що спорт завжди був і є політи-, політизованим.
Слухайте, коли говорять спорт поза політикою, це маячня. Спорт – це політичний інструмент. Завжди був і буде. Це престиж, це прайд країни. Ми всі дуже радіємо, коли наші спортсмени підіймаються вище за інших, коли звучить, а, лунає гімн України, коли підіймається прапор України. І коли вперше, знаєте, в дев'яносто шостому році, я цього не знала, але українська діаспора в Америці мені нагадала і розповіла, а, що а, в дев'яносто шостому році, коли я стояла на першій сходинки і лунав гімн, хтось прокричав «Слава Україні!» Тому тоді ми не розуміли всі, всієї сили, да, цієї фрази. Але зараз для нас вона набула іншого, да, а, см- смислу.
Це був хтось із вболівальників чи хтось із...
Так, це була вболівальники. Дуже було багато українців, які були присутні в Америці, дуже багато українців, які а, проживають в Атланті, штат Джорджія. Тому вони про, про, пролунали тоді ці слова, і це було так круто. Повна тиша, лунає гімн, і е, хтось е, е, кричить «Слава Україні!».
Дійсно круто.
Це було не- неймовірно, дивовижно.
Ну і ще на завершення хочу задати пару питань, пов'язаних із Олімпіадою. Ну, через три кілька місяців стартує вона у Парижі. Е, хочу запитати, у Атланті ви здобули три нагороди, олімпійські три медалі, з них дві були золоті. Е, скажіть, у якій з дисциплін ви були більш впевнені перед початком ігор?
А, На момент е, Олімпіади в Атланті я була абсолютна чемпіонка світу та Європи, і у мене були, а, була велика надія, я хочу сказати впевненість, але, знаєте, це спорт, ти, а, багато факторів може там впливати на спортсмена. А, знаєте, не можеш е, справитися з нервуванням, не можеш, е, там, знаєте, може, там не доспав, не доїв, або навпаки, або не, не встиг там адаптуватися. Ну, все, що завгодно може а, статися, але ці а, саме найвищі звання, вони мене тримали і давали мені надію, але й відповідальності ще більше. І коли мене питали на прес-конференціях ще до Олімпіади, як ви вважаєте, який у вас шанс, то я казала, я ніколи не роблю прогнозів, тому що, ну, це неможливо в спорті, але, звісно, десь дуже-дуже глибоко а, а, в серці, в душі у мене була надія, у мене була віра, але вони не були просто так, да? Вони, я знала, що треба працювати і пахати. Ну, як, знаєте, от, от ти встав і ти все інше йде на, на другий план, ти працюєш і ти живеш а, тим, що у тебе, знаєте, в серці. У мене була мрія, і, а мрії повинні здійснюватися.
Тобто не було такого, що ви, наприклад, наприклад, були більш впевнені у тому у вільних вправах чи у абсолютній першості?
А, Абсолютно, я кажу, що у мене був такий, ну, не карт-бланш, але а, надія, що я зможу завоювати а, абсолютно, абсолютну першість, да, тобто стати а, золотою медалісткою. Але тут а, дуже складно, тому що, ну, такий костяк, а, десь дванадцять дівчат, які кожна з них могла стати олімпійською чемпіонкою. А, але виграває той, хто сильніше, емоці... емоці... емоційний стан контролює, да, і впевнений в собі. Тому у мене було сподівання і надія на all-round, на багатоборство, але також я, е, можу сказати, була там дев'яносто відсотків, що я стану олімпійською чемпіонкою у вправах на вільних вправах, тому що це мій е, улюблений вид багатоборства. Я люб-, завжди любила танцювати, я знала, що я виконувала такий елемент, який досі ніхто в світі не повторив. Це подвійне сальто вперед з поворотом на сто вісімдесят градусів.
Ну і наостанок хочу попросити вас згадати якусь цікаву історію з тієї Олімпіади, яка була не пов'язана зі змаганнями, якщо така є.
А, така, така напруга на змаганнях, така, а, такий тиск емоційний, тому я майже нічого не пам'ятаю, але тільки, тільки після завершення, коли я вже отримала медаль з багатобор-, багатоборстві, нас привітав президент Америки Білл Клінтон. Він був з родиною у залі. Він сподівався, розумієте, що президенти не приходять в спортивну залу, якщо нема, вони не впевнені, що ну, там, для нього це американські спортсмени не, не, не отримають олімпійське золото. Тому всі ставки були на, були на те, зроблені на те, що а, хтось з американок переможе. Але сталося, що Україна там підняла весь, весь Джорджія Дом, і всі слухали, сорок п'ять тисяч глядачів слухали наш гімн. І потім, коли ми зустрілися з президентом Америки Біллом Клінтоном, він вітав, але мені було дуже, знаєте, так, така шкода, що я не розуміла англійської мови, окрім там hello, goodbye, але майже там п'ятнадцять років по тому ми зустрілися у Києві, і я йому розповіла, да, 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 да.
Із Клінтоном? Вау.
Він приїжджав вже як голова свого фонду, і ми зустрічалися в кабінеті міністрів, і я йому нагадала, я подарувала йому навіть фото, і він сказав, ну я б тебе вже не впізнав, тому що там зовсім маленька дівчина, а тут вже леді.
Класна історія, прекрасне закінчення. Дякую вам за цікаву розмову.
Дякую, дякую.